Валентина Василівна Троїцька, а в дівоцтві Рой.
Ага.
Пропрацювала дояркою скільки років? Дуже багато.
Багато дуже.
Важко і задати.
Ага, багато дуже.
Да? Весь вік пропрацювала дояркою.
Весь вік, весь вік.
Розкажи, Валентина Василівна.
20 год, 20 год було, так непреривного стажу мені дали пенсію.
Отож, бачиш.
А ще я ж робила, ну, в общем, десь до 40 год.
Угу. Ну, як розпочинався день, розкажи робочий день Оленівської доярки.
Робочий день у 5 часов це йшли на ферму доїть. Беремо бітони, відра і все, і працюємо. Бувало, що і руками ж доїли зразу, а тоді вже ж оце апарати були.
Угу.
Оце апаратами доїли.
І по скільки корів було в групі?
Було і 12, і 14, всяк було, і все руками робили.
Угу. І по скільки надоювали? Якісь були норми, чи на корову, чи на.
Ну, було по три з чимсь на корову надоювали. Ну, коротше, якось оце ж.
Три з чимсь це що? Тисяч чи як?
Ага,
Це на рік чи як?
3 тисячі. Ну, це за год, за год.
3000 літрів, да?
Ага.
Ага. Ясненько. Як звали корів? Хоч кілька штук назви, ану.
Корів звали, я не знаю, коли в мене десь і записані.
І записане?
Ага, було б подивитися.
Ну, було б подивитися.
Ага.
Ну, ладно.
Да, таке ж усяк було.
Ну, як люди називали так.
І квітка, і майка, і всяк були.
І Берізка, і ще якась десь чорнушка, там щось таке називалося, як могли.
Ага, і Берізка, да, все. І чорнушка є, була, і всякі.
Ну, і як робота була? Легка, важка?
Ну, важко було, ну, робили, старалися, щоб було щось прожити.
Ну, з молоду, мабуть, іще було не важко, так?
Ну, з молоду ще трохи так, той, ну, а вже в годах, вже в годах вже так, вже тяжело було.
А вже як уже пропрацювала 15 чи 20 років.
Тяжело.
Ясненько. Дякую, Валентина Васильівна.